Ви дивитесь Prime Time. З вами я, Мирослава Гонгадзе. Тут, у Сполучених Штатах та у світі загалом, Україну часто називають житницею Європи. Родючі чорноземи і помірний клімат дають можливість Україні годувати своє населення і забезпечувати продовольством не лише внутрішній, але й зовнішні ринки, годувати велику кількість населення землі. Сільське господарство у сьогоднішніх умовах кризи та війни втримує економіку країни на плаву і має потенціал стати катапультою для значного економічного зростання в Україні у майбутньому. У новому уряді цю стратегічну галузь очолив молодий та амбітний Олексій Павленко. Озброєний західною освітою та досвідом роботи у західних компаніях, як у Європі, так і в Україні, він взявся реформувати галузь. Він каже, не треба політизувати проблеми, краще крок за кроком послідовно добиватись змін. Його гасло – візьми і зроби. Олексій Павленко, гість програми Prime Time. І коли ви прийшли на посаду, як ви оцінювали взагалі ситуацію в галузі на той момент, коли ви прийшли на роботу?
Ну, деякі позиції дійсно були в дуже, скажімо, такому стані серйозному. Наприклад, була ситуація зриву китайського контракту, який був виконаний на початку грудня менше ніж наполовину. От, і країна дійсно в випадку невиконання країна могла отримати серйозний дефолт китайського контракту. 1,5 мільярди доларів грошей – це дуже велика цифра, яка в рамках ситуації військових дій на Сході і в рамках бюджетного скорочення, коли є повне скорочення, і це якраз було друге питання, це був дуже важкий бюджет. Ми всім кабміном займалися бюджетуванням дуже складним. Коли дійсно було розуміння, що ми маємо військовий бюджет, 90 мільярдів гривень, треба було знайти гроші для військової кампанії на Сході. Це означало те, що кожне міністерство проходило через дуже серйозну ситуацію, пов'язану з скороченням. Це перший рік, коли аграрна сфера майже не отримала дотації і субсидій. Це дуже серйозне, скажімо, питання. Те, що зараз є, це дійсно копійки. Наприклад, там покриття на компенсацію банківських відсотків – це 300 мільйонів гривень, це нічого, це не 3 мільярди, це не 10 мільярдів. Це перший рік, коли дійсно наша аграрна сфера має свій аграрний АТО.
Без прямої державної підтримки. На аграрний фонд грошей немає, на пряму чи не пряму підтримку грошей також особливо немає. І потрібно було зробити фокус на що? Перше, дійсно фокус на відкриття нових ринків, робота з старими ринками.
Угу. І нові ринки?
Ну, нові ринки — це те ж саме, скажімо, китайський, Саудівська Аравія, Єгипет.
Угу.
Зараз у нас дуже велика робота з Канадою. От зараз є з Євросоюзом, у нас дуже велика робота йде по продуктам, які вдалося відкрити це в минулому періоді. Це, відповідно, та ж сама курятина, там мед, яйця. Але зараз ми відкриваємо для молочної продукції, йде дуже плідна робота. Іде по всім зараз продуктам, у нас робота з санітарними, фітосанітарними службами різних країн. От останній був аудит, нам приїжджали країни Євросоюзу, робили аудит по насінництву, щоб насіння, яке виробляється в Україні, можливо було експортувати відповідно країни Євросоюзу. Зараз насінництво є дуже перспективною галузі. Знаєте, Піонер проінвестував в Полтавській області, один з трьох найвеличших заводів побудував по виробництву насіння. Монсанто починає будівництво, КВС починає будівництво. В Україні зараз планує розширити діяльність Лімагрейн, Євраліс, Маїс. Це дуже потужні ігроки, які будуть. Україна має прекрасний клімат і вологість, і всі умови для вирощування насіння по всьому світу. Окремий блок – це приватизація. Ми перше заявили, що ми не маємо бути фондом державного аграрного майна, ми маємо бути Міністерством аграрної політики і продовольства. І маючи 570 компаній в системі управління Мінагро, ідея дуже проста: до кінця року віддати майже всю кількість, віддати на фонд держмайна і на приватизацію, і роздержавлення.
Тобто ви не будете в цьому бізнесі, ви будете, ви не повинні бути.
Ми не є бізнес міністерства, ми маємо бути Міністерство аграрної політики.
Зрозуміло.
Політика, стратегія, діяльність, підтримка, відкриття нових ринків, євроінтеграції, відкриття кордонів з іншими країнами, як і в нашу країну, так і навпаки. Тому у нас є задачі, які має займатися міністерство. І ми, щоб ви розуміли, у нас є створена робоча група спільно з грузинськими колегами, які працюють, також нам допомагають, з також зовнішніми експертами, які займаються зараз роздержавленням, передачі далі на фонд держмайна, на приватизацію. Також йде дуже плідна робота з Євросоюзом. У нас працює зараз в міністерстві 170 експертів, 24 робочі групи, які фокусуються на реформуванні, починаючи.
І це європейські, всі європейські експерти, так?
Це європейські, це є USAID. Ми дуже вдячні USAID, які працюють, да, в тому числі це Світовий банк.
А, американські також.
У нас з Світовим банком є експерти, працюють в різних проєктах, в тому числі проєкт по зрошенню.
Угу. Угу.
Велика команда зараз працює, окремий проєкт по кадастру, по заповненню, тому що знаєте, що зараз кадастр заповнений менше ніж на 15%. IFC теж дякуємо, тому що IFC працюємо спільно з аграрними розписками. Це серйозний інструмент, який ми запустили в Полтавській області, пілот успішно. До кінця року відкриємо дві області. Окремий проєкт зараз іде у нас також з канадійцями на заході України по будівництву кооперативів ферм. Український агробізнес – це не є великі холдинги.
Угу.
Великі холдинги розміром більше ніж 100 тисяч гектарів землі займають тільки 8% загальної площі. Більше половини українського виробництва – це малий і середній бізнес.
А що таке малий середній бізнес, дрібний бізнес? В Україні 4 мільйони 200 тисяч індивідуальних фермерських господарств, 56 тисяч малих середніх ферм. 82% молока виробляється саме цим кластером всій країні, 97% картоплі, майже половина свинини.
Давайте трошки поговоримо про землю. Про землю. Багато запитань. Продавати, не продавати, повинна бути товаром, не повинна бути товаром. Як ви бачите взагалі перспективу ринку землі в Україні сьогодні?
У мене, скажімо, я думаю, що дуже просто має бути принцип back to basics.
І коли, якщо буде таке? Угу.
Треба розуміти, обирати політику, дивитися по суті. По суті, на даний момент є величезний кластер питань, які потрібно вирішити зараз.
Угу.
От, і готуватися до майбутньої можливості. З продажі, без продажі, як би це не було. Але перший кластер питань: в Україні досі не проведена інвентаризація земель.
Угу.
Для цього, по підрахункам Держземагентства, потрібно мінімум 2 мільярди гривень.
За 25 років, за 24 не провели інвентаризацію землі?
Можна довго аналізувати, чому не проводили, але я кажу факт на сьогоднішній день. Немає повної інвентаризації земельного масиву. Не готовий електронний кадастр. Що продавати? Потім мати проблеми, як було в Румунії, коли пілоти запускали, коли на одну ділянку землі було 5-7 власників.
Угу.
От. Питання далі стоїть. Питання зараз є нагальні, це питання пов'язане з договорами оренди. Нам вдалося спільно з Верховною Радою, ми провели зараз, знаєте, що є законопроект про мінімум 7 років оренди. І це вже є величезний комфорт для закордонних інвесторів.
Ну, принаймні 7. То я думаю, що комфорт був би набагато довше, краще, але...
Це мінімум. Ви знаєте, а може ні, це питання, що я знаю, що інвесторів, які мають на 19-20 років, в тому числі оренди, але мінімум вже є.
Угу.
Це в тому числі для того, щоб робити інвестиції в сушарки, в техніку, і мати, скажімо, ту чи іншу сівозміну, а не робити соняшник по соняшнику, постійно землю виснажувати. Потім величезний блок пов'язаний з переоформленням договорів оренди.
Угу.
І ви знаєте, що є приклади, коли люди роками чекають, і цей ринок дуже складний, і бюрократія просто шалена. Але в тому числі є питання недовіри. Якщо подивитися зараз по цифрах, то тільки 21% довіряють, скажімо, відкриттю ринку і мають комфорт з цим.
Угу.
Потім є великий некомфорт, в тому числі у компаній, які орендують. А що буде з нами? От є у вас договір оренди там, на 20 років, ви кажете, а що буде далі? Чи буде захист цього договору?
Звичайно, звичайно, це велике запитання.
Тому питання кластеру дуже велике, і я вважаю, що ми не маємо робити помилки. Тому що, знаєте, земля вона одна. Я розумію, зрозуміючи величезний потенціал і приплив капіталу, і те, що можливо робити і заставу, але потрібно зробити це правильно.
Ну, ви вважаєте, що це питання перспективи, не питання сьогоднішнього дня, так? Тобто готуватися до цього треба, але це питання перспективи, так я розумію.
Ми не просто треба, ми готуємося до будь-якого варіанту, ми робимо нашу роботу для того, щоб потім та чи інша готовність тої чи іншої відповідно моделі, вона працювала.
Тобто системності. Зараз потрібна системність.
Абсолютно. Да, і прозорість.
Наступне переробне виробництво. Ви згадали, скільки в нас індивідуальних фермерських господарств. Люди вирощують багато, вони не мають куди це все здавати. Всі ці системи кооперативні знищились, які колись раніше були. Як ви збираєтесь допомогти цьому індивідуальному виробнику знайти ці ринки збуту і ринки для переробки їх промислових?
Ну, опять-таки, давайте подивимось по суті. Модель є яка? Модель перша – дати гроші на кооператив. У нас немає грошей в державі взагалі. Зараз на кооперативи. Є інша ситуація. От є, наприклад, зараз всім відомий ринок зерна, що зерно вже стало в Україні, кукуруза стала commodity товаром. Відповідно, є вся сітка елеваторів, і дрібний, і великий, і середній, може здати на елеваторі, отримати гроші і зразу ж, відповідно, далі вирощувати. От. Це вже працює. Те ж саме стосується, наприклад, скажімо, систем збору молока. І саме створення кооперативів. Ну, молоко зараз збирається, але збирається іноді не тієї якості, яка, наприклад, була би достатньо нормальна і прийнятна для Європейського Союзу в тому числі. Для цього потрібно створювати систему для збирання молока. Для цього має бути створена програма по кооперативам як модель європейська. Для цього потрібні інвестиції і доступ до кредитів, в тому числі як європейських. Тому зараз те, що зараз у нас виходить, це за ті чи інші грантові гроші, ті чи інші донори роблять пілотні проекти. Доступ до фінансування – дуже важливе питання, тому що кредитні союзи зараз не працюють. У кредитних союзів нема грошей, нема ліквідності. А це те, що той механізм, який може швидко давати гроші малому середньому. Є успішні приклади кооперативів, наприклад, кооперативи по меду. Ви знаєте, що зараз український мед, він вибирає всі квоти. Ви знаєте, що майже половина аграрного українського експорту в Сполучені Штати це саме це мед. Європейська медова квота вибирається дуже швидко. Майже за місяць річна квота, тому що наш мед дуже полюбляється.
Не, ну це фантастично.
І наша задача, відповідно, наша задача це що робити, це допомагати відкривати ринок, допомагати піднімати квоти.
Він натуральний, чистий, без будь-чого.
Тому що якщо будуть людям куди продавати, вони будуть вирощувати.
Звичайно.
Мені сподобалася остання розмова, цікава була у мене в Київській області. Люди кажуть, фермери зібралися, кажуть, нам ваша допомога не потрібна, не субсидії, не дотації. Зробіть так, щоб нам дали гроші, як дають Європі. Дайте нам кредитування, можливість не ви, а дайте, щоб нам дали кредитування 7-10 років під обладнання. Ми зробимо самі модернізацію. Але відсоток має бути, як також, як в Європі, там 5-7%. Ми будемо робити молоко преміального екстра-класу. І будемо здавати його не по 2,50, а по 5,20. І ось вона різниця. На даний момент, по нашим розрахункам, спільно з американцями, майже на мільярд доларів контрактів, які зараз не реалізуються з американським бізнесом. Це американська техніка, яка виробляється в Америці і може продаватися в Україну. От, але не продається, тому що американський Ексімбанк зараз не дає нам фінансування.
Я якраз хотіла про Ексімбанк запитати.
Це все суттєве питання. Тому що, наприклад, раніше, і маючи американський Ексімбанк, наприклад, John Deere можна було продавати, інженерам продавати, наприклад, на 7 років з срочкою платежа. І це було доступно для наших фермерів.
Угу.
Та ж сама ситуація з Case, та ж сама ситуація з AGCO, та ж сама ситуація з GSI, які будують одні з найкращих, наприклад, сушарок і сайлосів по світу. І це дуже серйозне питання, особливо коли є ситуація з російською агресією, і коли є санкції в Російську Федерацію, коли американський бізнес втрачає на цих ринках, ми в Україні маємо шалений величезний ринок.
І ви, яка ситуація?
На даний момент у нас, ну, це те, що ми зараз працюємо, спілкуємося, да.
То будете вирішувати з Ексімбанком, так?
Да, у нас постійні перемовини.
А вони чим вони пояснюють
Це загальна картина пов'язана з, ну, звісно ж, всі, і в тому числі, думаю, що питання політичне.
ризиками?
Але навіть від американського бізнесу є велике бажання працювати з українськими компаніями. От. Тому саме якраз економічний аспект торгівлі, двосторонньої торгівлі, відкриття ринків і фінансування допомоги – це є дуже-дуже дуже суттєвий ринок. Ми не кажемо, нам не потрібна допомога. Знаєте, як от з європейцями спілкуємося. В Європі, наприклад, зараз середня дотація на гектар 230 євро. Пряма дотація. В Україні зараз, якщо все порахувати, це менше, ніж 50 доларів. Це, ну, величезна різниця. При тому всьому, що, ви знаєте, Україна є лідером. Зараз номер один по соняшнику, соняшниковій олії, номер два по всім сукупним зерновим, номер 3 по кукурузі, номер 4 по пшениці, номер 7 по курятині. Ми маємо дійсно величезне, це єдина країна в світі, яка може легко вдвічі збільшити виробництво при наявності фінансування. Ми не так давно спілкувалися з нашими європейськими колегами, наприклад, порівняно на гектар з Польщею, у нас рівень капіталовкладень в 2,5 рази менше. Це техніка, а в тому числі і оборотний капітал, це насіння якісне, це добрива і все інше. Відповідно, врожайність у нас майже в 2 рази менше на гектар.
Щодо ринків збуту нашої продукції, ми втратили багато російського ринку в цих умовах війни.
Про питання російських ринків. Падіння російського, скажімо, колишнього Радянського Союзу, Митного Союзу зараз, рок до року, це мінус 32%.
Рік до року, тобто це 30.
І по кількості, це порівняно з минулим, і по кількості, що ви розуміли, що зараз наш загальний сукупний експорт в дані країни стільки ж, скільки в країни Африки.
Угу.
А країни Африки це в 2 рази менше, ніж країни Євросоюзу. В Євросоюз ми зараз експортуємо 5 мільярдів доларів аграрної продукції і зростання 6%. А в Азію ми експортуємо 6,6 мільярдів доларів і зростання 10%. Тому канва, що ми в аграрному сфері повністю диверсифіковані. Ми реально годуємо весь світ. Україна годує зараз 140 мільйонів чоловік на людей на планеті. По всьому світу диверсифікована. Ми є дуже важливий ігрок, ми суттєвий ігрок на світовому ринку продовольства. І в ланці світової продовольчої безпеки Україна грає дуже серйозну роль.
Чи це усвідомлюють тут, у Сполучених Штатах, чи це усвідомлюють, наприклад, в ООН?
Абсолютно. Україна саме тому такий величезний інтерес, тому що є усвідомлення, що Україна має не тільки, скажімо, зараз же є, Україна ще має величезний потенціал, в тому числі.
І Україна може бути не тільки конкурентом, вона може бути і партнером в даному напрямі.
А яку додаткову вартість може створювати наша агропромисловість? Оскільки є проблема, що ми продаємо, так би мовити, зерно, це прекрасно, але, напевно, з додатковою вартістю ми б змогли заробляти більше грошей.
Величезно, величезно, да. Будь-яка додаткова вартість потребує величезних інвестицій. І ці інвестиції мають пройти. От я скажу приклад, якщо ми вже є номер один по соняшниковій олії, ми маємо дуже потужні вже виробництва по соняшниковій олії по всій країні. Crushing facilities, навіть знаєте, що в цьому році ми очікуємо, що в листопаді Бунге запустить величезний crushing facility, переробний комплекс в Миколаєві. От. В тому числі є такі нішеві галузі, як, наприклад, виробництво насіння, я про них казав. Україна може бути центр світовим по виробництву насіння по всьому світу. І ми маємо найкращі умови. Я вже не кажу, що у нас 30% чорнозему саме в Україні.
Скільки взагалі часу ви собі особисто даєте для того, щоб вивести галузь? Які у вас є якісь грандіозні плани щодо того, якою повинна бути галузь, якою повинна бути українська економіка і агропромислова економіка?
Ми якраз 2 тижні назад закінчили велику роботу з нашими європейськими колегами, експертами по стратегічному баченню нашої аграрної сфери до 2020 року. Планів громадьо по кожному напряму, починаючи від приватизації, реструктуризації держпідприємств, окремий напрям – це розвиток сільських територій. Я вже не кажу вже про ліс, про лісну галузь, про рибну галузь. От. Дуже величезний блок – це харчова безпека. Дуже величезний, серйозний блок, тому що з точки зору дерегуляції тут, мабуть, потрібно бути дуже обережним. Тому, знаєте, як кажуть, можна різати все, але корові не можна голову відрізати. Тоді молока вже точно не буде. І якщо подивитися, наприклад, з напрямом таким самим, як Сполучені Штати, або Європа, або Китай, то рівень якраз контролю набагато даже вищий по цим критеріям, тому що саме тут питання харчової безпеки дуже суттєве.
Є.
От. Тому я бачу дуже великі цілі – це відкриття зовнішніх ринків. Я вважаю, що саме відкриваючи зовнішні ринки, даючи можливість експортувати нашу продукцію в різні країни. Знаєте, не так давно мені прислали фотографію з Дубаю Мола, з Еміратів, це наша українська продукція вже є. Знаєте, як приємно, що молочна продукція. І такі речі – це дійсно те, що приємно. Надо відкривати. Ми робимо якісну продукцію, ми робимо без ГМО, ми робимо зараз її, ну дійсно, вона абсолютно, абсолютно.
Це натуральні продукти, тобто це дуже важливо. На це насправді треба дуже наголошувати.
Да. І є величезний блок пов'язаний, скажу вам окремий напрям, це з наукою, з освітою, тому що якщо ми на це не будемо увагу приділяти в аграрній сфері, то майбутнього у нас також не буде. Це окрема розмова, яку потрібно стати дуже, дуже плідно працювати, дивитися, як її розвивати. Питання, скажімо, ґрунтів, родючості ґрунтів. Ми маємо також це дивитися з екологічної точки зору. Питання знайти все ж таки той європейський, скажімо, підхід по європейським стартам, компромісний, щоб з одного боку питання дерегуляції, а з іншого боку є питання екологічні, от, яке також має відповідно бути.
Щоб не виснажувати.
Тому Взагалі, знаєте, всі кажуть, думають, що аграрна сфера – це така от досить примітивна. Це зараз високотехнологічно розвинута галузь.
Це база, насправді, життя, насправді.
Абсолютно. І ми давно вже, знаєте, ми давно вже не bread basket. Ми реально food basket. Ми виробляємо всю цепочку, всю ланку, і ми створюємо робочі місця. І я переконаний, що розвиток сільських територій, що також є важливою складовою, без інвестицій саме в переробку також неможливий. От, це дійсно створення робочих місць.
Президент говорить про план до 2020-го бути готовим вступити до Євросоюзу і так далі. Як ви взагалі бачите Україну в 2020 році?
Я бачу, я мрію про повний мир. Я переконаний, що в цей же період і Донбас, і Крим будуть, як вони були, українськими. І ми також будемо вирощувати там і рис в Криму, і буде система зрошення працювати, яка зараз повністю зруйнована. І на окупованих територіях також буде сільське господарство, яке зараз також зруйновано повністю. По нашим даним, фермерство як такове там, ну, реально, фермери як знищення клас, особливо в Луганській, Донецьких окупованих територіях. Це перший блок. Другий, я бачу, що у нас будуть відкриті кордони, ми будемо, якщо не частиною Європейського Союзу, то реально країна інтегрована в усі ключові процеси. Це і переміщення товарів, це і торгівля, це і переміщення людей, і знань, і науки. Тому і ми будемо суттєвим гравцем, в тому числі на світових всіх ринках стосовно агронапряму. От, і правильно питання задавали, питання переробки. Я відчуваю, бачу величезні інвестиції і в порти, і в логістику, і інфраструктуру, і саме виробництво, все, що пов'язано з агросектором, тому що ми маємо величезний потенціал, серйозний потенціал.
Ми дуже багато говоримо про потенціал, ми говоримо про потенціал вже понад 20 років, потенціал завжди в Україні є. Що на сьогодні саме важливо зробити, щоб цей потенціал вже цього разу не проспати? Тому що ми вже декілька разів мали такі умови створювалися, і ми знову їх, і, так би мовити, вони зникали через певні
Ви знаєте, у мене дуже простий перший підхід – просто брати і працювати, менше говорити. От я, можливо, слабо піаримося в агроміністерстві, але реально праця, робота йде дуже серйозно. І я дуже вдячний фермерам, дуже вдячний асоціаціям. Це робота. От. Бери і зроби. От брати і працювати. Причому це я кажу всім. Я кажу, багато спілкуюся з нашим фермером. Ми відкриті, всі відкриті, хлопці. Є ідея, треба щось зробити, давайте робити разом. Не бути байдужими. У мене величезна кількість друзів, які кажуть, хлопці, пішли в уряд. Набагато вигідніше бути бізнесменами, сидіти потім на кухні або там в кафешці, казати, як все погано, ай, вай, вай. Треба брати і робити.
Країни роблять величезні структурні перетворення роками. Роками. Ми очікуємо величезні результати зразу ж, при тому всьому, що всі розуміють, що не буває безболісних реформ. Ви бачите, соціальна реформа, пенсійна реформа. Да, це менше дотацій, менше субсидій, це не є різке збільшення доходів, це подорожчання електроенергії, газ, комунальні затрати. Це дійсно дуже, дуже болісно, але є ціна цього рішення. Ми вибрали європейський вектор, ми вибрали інші правила. Ми хочемо, щоб сюди приходили інвестиції. Ми хочемо, щоб інвестор сюди приходив і працював. Ми хочемо, щоб у бізнесу були умови, коли бізнеса не чіпають. Хлопці, ось є правила, працюйте. І ці правила не будуть незмінні. Наша ідея вас захищати. Тому приходимо, спільно працюємо.
Наступне моє запитання, напевно, буде до Міністерства юстиції з приводу судової системи, але це вже не ваша, <laughs> це вже не ваша сфера.
Да. Це те, що прокуратура, юстиція, МВД, це...
<laughs> Дуже-дуже вам дякую. Успіхів вам і тримайтеся там, розвивайте, будуйте країну, а ми повернемося.
Дякую дуже. Та, ну от.